Емоційний інтелект – це здатність розуміти, усвідомлювати і керувати власними емоціями, своєю мотивацією, думками і поведінкою. Розвиваючи свій емоційний інтелект, ми стаємо уважнішими до себе, своїх відчуттів, бажань, потреб. Водночас це дозволяє нам краще розуміти інших людей, відчувати їхні потреби, мотиви, поведінку, каже психологиня Марина Тимофійчук.
Деякі рекомендації, навіть планують міні-майстер-клас, де люди би могли зразу спробувати, що таке, як він працює, як працює емоційний інтелект, що таке емпатія, що таке розуміти себе, чути себе і відчувати те, де ти зараз є.
Олена Стороженко, тимчасова переселенка, каже, що завжди охоче відвідувала такі психологічні заняття у себе вдома.
Хочеться усвідомити свої емоції і розуміти емоції інших, щоб владнатися зі своїми і дати раду також з емоціями інших людей, тому що наразі в нас непростий час, і нам всім треба вчитися. Мені подобається вчитися, розвиватися, дізнаватися щось нове.
Пані Олена зазначає, що є кілька чинників, які допомагають їй пережити ці важкі часи.
Я не знаю, звідки я черпаю ці сили, ну, мені допомагають мої внутрішні ресурси. А зовнішні ресурси – це природа, це спілкування з людьми. Я досить активна людина, і мені ще допомагає справлятися зі своїми емоціями моя тваринка, котик, який зі мною приїхав сюди, в Коломию.
Під час майстер-класу було використано психологічні ігри та вправи. Наступний такий захід відбудеться уже в лютому. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».